Привіт, я Людмила. Я магістр психології, практикуюча психологиня та сексологиня. Я працюю в методі когнітивно-поведінкової терапії. Також я є членкинею Української асоціації когнітивно-поведінкової терапії, Національної психологічної асоціації та Міжнародної асоціації практичної сексології. Якщо ви колись відчували, що всередині постійно щось тривожить, хвилюючі стани, панічні стани, депресивні, коли хотілося просто зникнути, а в голові лунає постійний голос критика, і все життя суцільне, я не знаю, що робити, я не до, я можу там неправильно щось сказати, а раптом про мене щось подумають, а раптом я помилюсь. Це стани, які нам нав'язані, і з них можна вийти дуже легко, безпечно і екологічним шляхом. Якщо в стосунках ви завжди себе ставите на останнє місце, і ви забуваєте про себе, про свої бажання, тому приходьте до мене на консультацію, і ми разом з вами знайдемо вихід з цих станів. Чому я обрала когнітивно-поведінкову терапію? Тому що вона має чіткий та структурований план виходу з таких станів, які я назвала раніше. Чому медична сексологія? Тому що сексуальність – це невід'ємна частина нашого з вами життя. Це не про збудження за 3 хвилини, це про розуміння своєї анатомії, своєї фізіології, свого тіла і сприйняття свого тіла без сорому. Після консультації зі мною ви отримаєте ясність, чому зараз такий стан, розуміння, що з вами все ок, поступовий і чіткий план виходу, але ваш власний план, не загальний. Я не буду вам розказувати, що треба там сьогодні себе полюбити. Ні, ми будемо розбиратись, чому ви ставитесь до себе з нелюбов'ю. Звідки це у вас? Адже ми всі народилися з любов'ю до себе, своєю власною любов'ю, своєю сексуальністю. Я працюю з дорослими, з такими запитами: тривожність, панічні стани, депресивні стани, хвилювання, нав'язливі думки, тривожні думки, постійне пережовування станів, які там відбулися давним-давно, страхом проявлення, соціальним страхом. Також я працюю з батьками, які хочуть зрозуміти, як розмовляти з дітьми, з підлітками про інтимність та сексуальність, як почати, з чого почати, коли почати. Запрошую вас на консультацію зі мною. Я навчу вас бути справжніми, не ідеальними для когось, а справжніми для себе.